Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо робити різотто, але не звичайне різотто з рисом, а більш здоровий варіант з булгуром. Для цієї варіації нам знадобиться сам булгур, гриби, ваші улюблені, але у мене це білі печериці, тертий сир, цибуля, часник, вершки, вершкове масло, сіль, перець і, звичайно, олія волоського горіха. Далі розповім навіщо. Спершу обсмажуємо цибульку та часник. Смажимо до ось такої скоринки і потім додаємо наші гриби. Солимо. І перчимо. Тепер беремо наш булгур. Я взяла в отаких упаковочках. Ми його відкриваємо.
та висипаємо у пательню. Я висипаю небагато, тому що це порція на одного. Даємо нашому булгуру пропитатися нашою засмажкою. Додаємо бульйон або просто воду. Додаємо так, щоб вода покрила наш булгур. Перемішуємо, накриваємо кришкою і зменшуємо вогонь. Тепер чекаємо, поки булгур впитає в себе всю воду. Ми дочекалися, поки наш булгур ввібрав всю свою воду, і тепер додаємо вершки. І до них додаємо знову кусочок вершкового масла. На цей раз трішечки. Перемішуємо. Можна додатково посолити або поперчити, це вже за вашими вподобаннями. Перемішали і чекаємо буквально 2-3 хвилинки. Ми дочекалися, поки наші вершки впиталися в нашу кашу. І тепер ми вимикаємо вогонь, додаємо тертий сир, додаємо добряче та активно перемішуємо, аби у нас утворилася така собі тягуча маса. Тепер сервіруємо та куштуємо. Можна посипати зеленню, але я обираю іще сиру. Але найголовніше тут не сир і не зелень. Найголовніше це олія волоського горіха. Я обираю її, тому що вона додасть цій страві неабиякий смак горіха. Ну що, куштуємо? По аромату гриби, вершки і олія волоського горіха. Аромат горіха просто так доповнює всю цю картину. А як воно тягнеться, цікаво.
Це неймовірно смачно. Це ще смачніше, ніж звичне різотто, яке ми звикли всі їсти з рисом. Тепер це рецепт номер 1. Тепер різотто готують тільки так. Коментарі лишні. Обов'язково приготуйте цей рецепт в себе вдома. Це незвичайно корисно, смачно, швидко та дуже бюджетно. А також поділіться в коментарях, як вам цей рецепт. Тож, дякую вам за перегляд, до нових зустрічей та будьте здорові!